Hello, рідні! З вами GRYPH. Сьогодні ми будемо роздивлятись цей прекрасний extraction шутер і знайомитися з ним. А також ми будемо знайомитися один з одним, тому що це саме перше відео на цьому каналі. Я сподіваюся, що те, що я для сьогодні вам покажу, сподобається вам, і ви зможете підписатися на мій канал, поставити мені лайки, щось прокоментувати. І я думаю, що сьогодні я зроблю по максимуму для того, щоб це дійсно наша з вами подорож, цей світ Arc Raiders. Arc Raiders, точніше, якщо правильно казати, буде 100% з однієї сторони вайбовою, а з іншої, напевно, не така ж і вайбова вона буде, тому що ця подорож, тому що це все ж таки хардкор гра. Тут вас можуть вбити, забрати всі речі, які ви знайшли в зоні арку. Це у нас інтерфейс гри, саме початок. Для мене не саме початок, тому що вже в мене 11 level. У нас тут є лабораторія, кімната лаби нашої. Я вже тут, в принципі, всі розділи лабораторії я купив. У нас є ось такий півник. <laughs> Дуже цікавий. І у нас є можливість створювати різні речі. Це патрони, це зброя, це щити, гранати, бінти. Тобто все те, що вам буде потрібно для того, щоб максимально вижити в цьому суворому світі. Також хочу сказати, що у мене є вже обрана гілка. В цій грі є елементи RPG, а саме таланти, які зможуть підвищити ваші навички для того, щоб у вас була змога вижити максимально, ну і в цілому, щоб ви були, ну, більш ефективні, так? Тому що тут є три гілки. Це у нас гілка Survival, тобто виживання, це мобільність ваша, а це збір і те, що з цим всім пов'язано.
Далі ми будемо йти, ну, план такий, йти саме по цій гілці і отримувати максимальний кайф, максимальний вайб від нашого заходу в цей світ. Отже, поїхали. У нас є карти. Зараз на вибір у нас є 4 карти, точніше 5, тому що тут у нас є нічний рейд. Зараз я нічний рейд не буду запускати. Ми з вами спробуємо піти в одну з вже досліджених мною дуже добре карт. Це Dam Battlegrounds. Стартуємо ми на Free Loadout, тому що це безкоштовний пак. Тобто, якщо ви обираєте цей пак, ви зовсім нічим не ризикуєте. Тобто, ви можете обирати цей пак, знаючи, що ну, якщо вас вб'ють, ви будете знати, що ви, в принципі, нічого не втратите. Так? І це дозволить вам таким чином збирати дуже багато речей, адже ви нічого не витрачаєте, а тільки забираєте. Якщо у вас, ну, звісно, якщо ви виживаєте і ви вбиваєте своїх опонентів там, в самій цій зоні, на самій карті. Отже, добре. Вибираємо цей варіант, ідемо, починаємо. Граємо дуже обережно, пильнуємо, слухаємо всі рухи, те, що відбувається навкруги. План такий, йдемо сюди, когось зловимо, розчехляємо.
Go to the power generation complex.
Там вже хтось помер. Це дрони. Вони бувають літаючі, бувають наземні. До речі, забув сказати, це моби в зоні арку. По лору це прибульці, які прибули на землю і, коротше, захопили ну, цю планету, нашу планету, і більшість частина людства відправилась, коротше, в космос. Вони полетіли звідси, а інша частина, люди, які залишились, вони зараз живуть під землею. Дрон когось помітив, я йду за дроном.
Можливо, нам вдасться зараз когось оптимізувати, прибадьорити трошки, як то кажуть. Це дрони. В принципі, нехай той челік звалює. Мені здається, що тут може хтось бути. Ми зараз це перевіримо. Є, ти мій, ти мій, ти мій. Іди сюди. Іди сюди. Іди до татка. Ось так, все. Спокійно. Так, що в тебе тут є? Що в тебе тут є? Щит, це добре. Це те, що потрібно. Ядро. О, дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. О! Прекрасно. В принципі, все. На цьому все. Зараз, коротше, відновлюємо щит. Швидко лікуємось. Ідемо далі. Добре. Спускаємось вниз. Є 459 метрів до нашої точки. Для того, щоб ми змогли звалити. Там ще є челіки. І я не розумію, якщо чесно, що вони там, з ким там вони воюють. Часу небагато. Вихід цей закритий. 0 хвилин. Я зараз трохи тут посиджу. Хоча теж. Вон там ще хтось помер. Коротше, треба рухатись. Рухатись треба обережно. Що це і куди воно летить? Ну що, прям сюди летить? Ні. Так, сидимо.
All Raiders, Arc on screen.
Потрібно відновити
5 minutes left. Go find your way home.
свою стаміну, тому що.
I repeat, 5 minutes.
Ну що, 4 хвилини. Небагато. Дуже небагато часу залишилось. Тут є дрони. Зможемо звалити, не зможемо? Пишіть в коментарях. Ставте лайки. Це все чують інші.
Stand by for elevator.
Он челік біжить. Це все дуже погано. Це все дуже погано. Ти сука така. Я відновлююсь. Але я звалив! Я звалив! Уф! Коротше, так, я звалив, тому що він мене, хоч він в мене і вбив, але він викликав ліфт, <laughs> і ми просто-напросто з ним удвох звалили. Я не знаю, чому він почав мене стріляти. Можливо, він був дуже ну, знаєте, типу, перестрахувався для того, щоб, типу, хоча навіщо, якщо ти вже визвав ліфт, ніхто нічого не встигне зробити, навіть облутати тебе не встигне. Ну, практично. Може, одну якусь річ він зможе забрати. Наступна катка. У нас одразу дуже непогана якась знахідка. Я зайду зараз в цю будівлю, тому що зазвичай тут непогані речі я можу знаходити.
Ну таке. Я гадав, що буде краще. Ну, добре. Ну, щось дуже спокійно якось. Поки що. Там же смерті якісь, чи хтось когось вже вбиває. Пішов я через... До речі. Ні. Дня. Йдемо далі. Трубку. Щось відкривається, щось закривається. Десь щось. Чи це зверху? Це зверху. Ти мій, ти мій. Тихесенько, тихесенько. Заряджаємось.
Відновлюємось по-швидкому. По-швидкому відновлюємось. Давай. Сраку. На трошки, трошки в сраку йти. Там хтось був. Коротше, я його залутаю потім. Мені потрібно, коротше, позбутися цих дронів з самого початку. А потім я вже залутаю. Тому що це дуже поганий дрон. Там був труп знизу. Я пішов, коротше, вниз. Звідки він взагалі тут взявся? Чи це я його вбив? Я не зрозумів. Та ні. Тут хтось був. А як я його не помітив, коротше? А, тут дрони, коротше, з ним попрацювали. Можливо, дронів зможу. О, є легкий патрик. Хтось біжить. Хтось бігає. Угу. Він тут. Він тут. Знову дрони. Знову дрони ці срані кляті.
Oh, right. Are you serious, dude?
Наступний. Дрон тут залітає. Це я валю. Я валю. Трошки. Трошки. У мене час є, в принципі, 12 хвилин. Двох я вже забрав, коротше.
Так, ну, два патрони. Ситуація кепська. Не знаю, що робити. Можливо, він звалить. Так, він звалив. Зараз швидко потрібно залутати чувака. У нього є, я впевнений, легкі патрони. Немає в нього легких патронів. Значить, будемо так. У нього є... У нього є легкі патрони. Ні, краще тоді так. І... Я навіть не знаю, ну... Отак. Що в нього ще є? У нього є ще... Па-па-па-па. Ось така штучка. Ось так. Ось так. Дуже гарно. Дуже гарно. Коротше, потрібно зараз швидко. Швидко все робити. У мене трохи перевіз. Коротше, це нафіг тоді. Це нафіг. Все, нормально. Пресаємось. Для нас дуже швидко все стало дуже гарно. Значить, добре, в принципі, ми можемо звалювати. Ми все залутали. Все взяли. Нас... Я просто не хочу, щоб було багато
An ARC orbiter is en route.
речей, тому що я просто буду перегружений.
The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza.
Все ж таки там іде ще заміси.
I repeat, 10 minutes.
Так, там щось відбувається ще. Але, можливо, ми зможемо взяти... Ні, то ось там чувачок ще є. Він стріляє. Але нічого не викличено, до речі. Тобто він навіть не викликав ліфт. І це каже про те, що у нього ситуація не дуже гарна. В цьому варіанті ми, в принципі, можемо тільки очікувати. Он він вибіжав, цей чувачок.
Опа, челік. Челік бігає. А, це челік там бігає.
Okay, security here. I got your call. Stand by. I'm sending the elevator.
Щось мені здалося, що знизу хтось. Ну, добре. Подивимось. Десь щось хтось відкриває.
Stand by for hatch. Initiate.
Це там чи де?
Stand by. Hatch open.
Hey, what the fuck? We don't have to do this. I really want to do this. Let's do this, bro. No, no, no. Let's do this. Fuck.
<laughs> Ну, не зміг я в цей раз. Та трохи я взагалі-то не зрозумів, де він був. І я одразу не зорієнтувався. І тому я перший раз по ньому не влучив, коротше, першою пушкою. А коли почав переключатися на другу, він вже почав <laughs> втікати. І все, і почалось, коротше. Ну, і він в мене вбив. Ну, щось так, що ж, таке буває. Ось що таке Arc Raiders. Бачите, в мене багато чого тут було, але, ну, вже нічого немає. Тобто він мене повністю залутав. Але це був безкоштовний пак, і, в принципі, по великому розрахунку я нічого не втратив. Це у нас, рідні, це у нас просто-напросто перший захід, і, точніше, це другий захід, але це перше відео, і я сподіваюся, що вам це сподобалось. Давайте, коротше, підписуйтесь. Будемо проходити ще, і я думаю, що якісного україномовного контенту буде більше. Я вам бажаю тихої ночі. Я вам бажаю, щоб ви були в гарному стані, передивляючись подібне відео. І тоді до наступного разу. Всім па-па.